28 вересня проводиться, починаючи з 2007 року, Всесвітній день боротьби зі сказом. Чому сказ? Хвороба є абсолютно смертельною. Тобто, якщо захворіє тварина чи людина, вона помирає. Ця хвороба реєструється по всьому світу. Щорічно 115 країн повідомляють близько про 55 тисяч випадків смерті. Чому 28 вересня? Це день смерті відомого французького мікробіолога Луї Пастера, який вперше винайшов вакцину, вперше вакцинував хлопчика 9-річного і цим увійшов в історію. І до сьогодні, хоча пройшло більше 100 років, лікування сказу немає, а вакцина рятує. І це ще раз показує, що вакцини працюють. Отож, джерелами сказу є насамперед дикі м'ясоїдні тварини – лисиці, вовки, єноти, куниці. Хоча останні роки у нас зараження відбувається через домашніх тварин, яких напередодні переконтактували з дикими тваринами. Зараження відбувається при покусі, при подряпанні з пошкодженням шкіряних покривів або при ослиненні слизових оболонок хворою твариною. Хвора тварина має характерний вигляд. Насамперед вона втрачає страх, вона йде до людей. До прикладу, лисиця вдень заходить на подвір'я до людини. Вона має характерний вигляд, хвіст опущений, шерсть скуйовджена, слинотеча, сльозотеча. Тварина часто буває агресивною. Інкубаційний період від 1 місяця до 3 місяців, хоча може бути від 1 тижня до 1 року. Клініка проявляється насамперед такими передвісниками, як зміни у місці нанесення покусу. Це може бути почервоніння, свербіж, поколювання, у людини дратівливість, неспокій, втрата сну. Далі появляється період збудження. Збудження та характерного прояву, такого як водобоязнь, гідрофобія, часто сказ ще називають іншим словом гідрофобія. Після цієї стадії збудження, агресії наступає стадія паралічів, яка триває близько 3 днів, людина часто впадає в кому і наступає смерть. Що ж робити у випадку покусу? Насамперед треба звернутися за медичною допомогою. Якщо це домашня тварина, лікар повідомляє епідеміолога з Центру контролю профілактики хвороб, які в свою чергу повідомляють службу ветеринарної медицини, і за твариною встановлюється 10-денне спостереження. Якщо за результатом цього спостереження тварина здорова, ніякого лікування проводити не потрібно. Якщо ж тварина зникла, Обов'язково почати щеплення. Якщо тварина загинула, її треба провести ветеринарно-санітарну експертизу, і якщо є позитивний результат, тобто виявлені характерні свідчення, характерні для вірусу сказу, у цьому випадку також проводиться антирабічне лікування. Якщо нанесений покус дикою м'ясоїдною твариною, це є абсолютний показ для проведення комбінованого лікування. Що таке комбіноване лікування? Це коли проводиться повний курс, антирабічна вакцина та разом з нею антирабічний імуноглобулін. Що таке вакцина? Вакцина – це антигени, тобто вона вводиться в організм для вироблення власного імунітету. Антирабічний імуноглобулін – це готові антитіла, які вводяться в організм, і він відразу починає боротися з вірусом сказу. Тому чим швидше розпочато це антирабічне лікування, тим краще. До речі, найбільший ризик рани, чим рана ближче до центральної нервової системи, до головного мозку, тим більший ризик виникнення цієї хвороби. Небезпека також є при покусі кажаном. Як говорить наш відомий імунолог Федір Лапій, покуси кажана є непомітними, неболючими і небезпечними. Отож, якщо людина виявила в своїй кімнаті кажана, це є теж абсолютний показ для проведення антирабічного лікування. У Львівській області останній випадок сказу за десятиліття був у 2018 році з Городоцького району. І на сьогодні за цей рік складається неблагополучна епізоотична ситуація зі сказу серед тварин. У нас зареєстровано 47 випадків сказу серед тварин проти 23 минулого року, що є більшим у 2 рази. Найбільша кількість випадків сказу зареєстровано серед лисиць, далі є собаки, кішки, хоча є зареєстрований випадок також у куниці і борсука. За адміністративним поділом найбільша кількість випадків це є Дрогобицький район, де зареєстровано 14 випадків, далі Стрийський район 13 випадків, і менше є випадків Яворівський 6, Золочівський 2, Червоноградський 1 і у Львівському районі у нас зареєстровано 4 випадки. Отож, враховуючи всі ризики і небезпеки, ми закликаємо усіх: при покусі завжди звертайтеся за медичною допомогою. Рану чим швидше обробіть мильним розчином, проточною водою, промийте її добре і завжди звертайтеся за медичною допомогою. Шануйте себе, а також своїх улюбленців і не забувайте проводити їм також вакцинацію щороку від сказу. Будьте здорові! Ми працюємо, щоб ви були здорові!